Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті. І не тільки будемо говорити прямо зараз з Олександром Коваленком. Вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, я не знаю, давайте почнемо, знаєте, з чого? Почнемо ми сьогодні. Ну, всі напружені, всі напружені, така собі ситуація, напруж, напружені і в Російській Федерації. А чому вони там напружені? Ну, бо, слухайте, були обіцянки, офіційні виступи, там Шойгу, тож ми пам'ятаємо, ми з вами спілкувалися на цю тему, відповіді. І мені от зараз цікава у них ситуація в медіа відбувається. Я не знаю, чи то до протистояння Шойгу ось про і, і Пригожина, чи то просто ось така невизначеність. Але давайте подивимося, Соловйов, Соловйов, у нас є відео цього, цієї істоти, давайте послухаємо, що він розповідає.
Мы понимаем, что вот сегодня, ну, очевидно, что, скорее всего, шторм Шэдоу, очевидно, что они идут по пути эскалации. А Шойгу вчера сказал, нанесете удар, все. Так что теперь мы должны их стирать с лица земли. Вот они наносят удары по мостам на границе Крыма и Херсонской области. У нас больше нет вариантов. Мы должны их стереть с лица земли. Но если у нас есть превосходство в тактическом ядерном оружии, ну, может, уже хватит? Может быть, уже надо просто долбить и все. Вот что сказал министр обороны.
Незамедлительные удары по центру принятия решений на территории Украины.
Ну, вот. После чего сообщение РИА Новости. ВСУ нанесли удар по мостам на административные границы. Вот результаты прилета. Пробито покрытие. Мы до сих пор не нанесли удар по их центрам принятия решения. Почему? У меня ответа нет. Наши ребята сейчас мужественно держат оборону, активно. Может быть, имеет смысл поддержать их усилия? Может быть, имеет смысл сделать так, чтобы у Запада не было возможности а, наносить удары, подтягивая резервы. И у меня есть предложение как. Я не, не военный, я в этом ничего не понимаю. Какой будет наш ответ? Мы же его пообещали?
Не розуміє він, бачите, що відбувається. Кужугетич йому пообіцяв, що будуть ці відповіді. А потім, слухайте, я читав ваш допис про, про атаку в бік Хмельницького аеродрому. Це ось це супер відповідь по прийняттю, по центрам прийняттю рішень, чи що це таке відбулося? Я не зрозумів.
Ну, скажімо так, якщо це, ця, як сказав Шойгу, незамедлительний удар, так, а якщо це і він, то він був зроблений, ну, фактично з досить тривалою затримкою.
Угу. Mm.
А Хмельницький аеродром я не можу розцінювати як центр прийняття рішень. І кількість ракет, які були е, застосовані, це тринадцять одиниць Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, які були сто відсотків знищені нашою системою протиповітряною обороною.
Ого.
А, ну, це, м'яко кажучи, навіть не масований ракетний удар, а це е, пуск обмеженого боєкомплекту.
Mm. Угу.
А, все це, е, ну, а чого, а чого очікувати? Насправді. Ні, ну, можливо було якось організувати їм там, е, наприклад, удар кинжалами або іскандерами, але кинжали та іскандери, ну, вони такі собі не масові в виробництві.
Ага.
Кожен з них, а, він на вагу о, золота фактично на сьогодні.
А тут червона лінія.
До того ж,
А червона лінія ж вся ця от перейдена.
ну так, о, отже, але тут є інший момент. Якщо наносити удар по центрам прийняття рішення, то це де? Це Київ, це столиця. А в Києві зараз е, сформовано одну з найкращих в Україні систем П В О. Е, тобто та протиповітряна оборона, яка зараз знаходиться в Києві, в Києві, вона забезпечує ешелони малого, середнього, великого радіусу дії з перехопленням майже усіх типів е, ракет, які є на озброєнні у Росії.
Угу. Mm.
Тобто використовувати по Києву іскандери та кінжали, ну вони вже побачили, що нема сенсу. З урахуванням тієї кількості носіїв, які в них є, а вони також не можуть собі це дозволити. Тобто ось цього незамедлительного удара, ну, логічно, що його не могло відбутися. Якщо тільки незамедлительно, а по-російськи це, ну, сорок вісім годин, сімдесят дві години, тиждень.
Угу.
Ну, мабуть, через тиждень е, на, на, назбирають кинжалів та спробують знову ж таки нанести удар, але патріоти, вони е, з цим е, впораються.
Угу. Ага.
Отже, і е, виникає з цього, що не треба робити таких заяв. Знаєте, як то кажуть, а, а, також згадав я ось цю історію про е, ринок в Кандагарі. А, коли не треба там затвор а, передьоргувати, так, а, коли ти не збираєшся стріляти.
А, ага. Ага.
Але саме таким передьоргуванням а, займається Шойгу вже не в перший раз.
Угу. Угу.
І ось ці заяви, вони виключно підкреслюють то, що він з себе уявляє. Ну, тобто, він переважно балабол. Особливо мені подобаються його заяви про е, тисячі одиниць нової техніки, нові армійські корпуси.
Ага, оце хотів ще спитати, так.
Звідки, слухайте?
Ну так, ну ми ж розуміємо, що все це така маячня,
А маячня, знаєте, я от чув версію, ну, не знаю, значить, ем, така версія, звідки ж техніка ця з'явиться, а вона завезеться з Китаю через Таджикистан, Казахстан і всі, і, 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 чи, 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 і, чи, чи, і Ічкерію, і, і, чи, чи, і, Ічк- і Ічкерію якимось чином, ось це буде на прикладі, от як з цими броньованими автомобілями, оце Ахмат, Ахмат, який хизувався.
конспірологія, так.
От, от така версія.
Ну так, а це, це були броньовані автомобілі, які не є, ну, з одного боку, летальною зброєю, але все ж таки це є військовою технікою.
Угу.
Звідки вони з'явилися в Ахмату, це ще велике питання. Є сумніви, що це а, було, було а, пряме постачання, але треба проводити розслідування. Але загально з'явилися ці автомобілі і одразу з'ясували, що вони китайські. Ну, е, хіба китайський танк е, не відрізнити від російського? Або китайську Б М П не відрізнити від російської? Так, вони робили репліки, так, вони виробляли дуже схожі модифікації, але е, їх можна все ж таки е, відрізнити один від одного.
Угу. Угу.
А, ну, тому я так, до того ж, ми зараз знаходимося з вами, ми живемо не в середньовіччі. Ось всі ці ешелони з технікою, їх що, неможливо буде помітити? Я не кажу про те, щоб їх помітити, е, безпосередньо там зробити фото або відео на якісь вузлові станції і таке інше.
Угу.
Я кажу про супутники, банально про супутники, які спостерігають за територією Китаю так само, як і за територією Росії.
Угу.
І ми знаємо, чиї супутники двадцять чотири на сім виконують такі завдання. Отже, непомітно таку велику кількість техніки неможливо перемістити.
Ну, у них, у, у них у голові ж одна уява, що за, якщо Захід не бачить величі Російської Федерації, то Захід сліпий, і супутники сліпі, і нічого не, поб... <laughs> не побачать. Або засліплені величчю Російської Федерації і другою армією в світі, мабуть. Я не знаю, отак вони, може, думають. Слухайте, про зернову угоду почув, що з, там і нещодавно хтось з їхніх депутатів, і хтось ще казав, що все, не будемо продовжувати цю зернову угоду, і зернова угода потрібна була тільки от для, ви... для виборів Ердогана, а нам там і аміак наш не йде, і там Тольятті щось якийсь аміакопровод добудовують чи не добудовують. Ну, це питання, я так думаю, до, більше до Буданова, мені здається. Слухай, і, і, слухайте, і от мені цікаво, буде продовжена ця ось угода зернова, чи все можна принижувати Ердогана вже, Ердоган наш, і вся ця історія?
Ну, а навіщо вона взагалі потрібна на сьогодні? А, тут ось яке питання.
Африка, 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 почекайте, Росія бореться за те, щоб в Африці життя було добре.
Як Росія може їй завадити?
Пам'ятаємо, вони найкращі друзі Аф- Афри- Африки, так що всі зрозуміли. І ось цей голод, і таке інше, і українське зерно, мені здається, що це про це. Потім там оце аміак, я дізнався.
Що Росія зробить, щоб це зерно не а, виходило з українських портів на сьогодні? Хто здійснює а, транспортування? А, переважно а, судна з прапорами інших країн. Тобто це е, е, фактично судна е, європейські, не тільки європейські, інших країн.
Угу.
А що Росія зробить? А, вона відправить в північно-західний сектор Чорного моря свої військові кораблі?
Угу.
Ні, не відправить, бо вона намагається не підходити е, до саме цієї локації, бо знає, що може щось прилетіти по її військовим кораблям.
Ні? Угу.
Москва е, може це підтвердити, ракетний крейсер, і не тільки він, а багато ще хто. А, отже, в цьому випадку е, блокувати вона не може. В нейтральних водах, а отут вже е, конфлікт з іншими країнами, на яких, е, на, на яких е, саме умов, ну, за яких умов це може статися.
Угу.
Я, я, які вони мають права а, блокувати проходження а, іноземних а, кораблів? Ну, якщо це виникне, це міжнародний конфлікт. А потім може піднятися питання щодо забезпечення конвоїв а, іноземним кораблям а, за рахунок, а, наприклад, ем, країн НАТО, а, В М С країн НАТО, Туреччина, Болгарія, Румунія.
Ага. Угу.
І що тоді Росія зробить, якщо будуть ці конвої вже е, ро, е, саме забезпечувати безпеку?
Продовжить, продовжить угоду. Вони ж лю... Вони продовжать угоду. Ну, то вони то вийшли, зайшли.
Ну, вони продовжать угоду. Це все, що вони можуть зробити. Ось тому усі ці... Ми вже не перший раз, до речі, чуємо, що вони її не будуть продовжувати.
Ага. Угу.
Ну, це ось а, панти Лаврова, назвемо це так.
Панти Лаврова.
А, тому що вони погрожують, а потім опа, і продовжили. Вони погрожують, опа, і продовжили. А що таке?
Угу, угу.
Тому що розуміють, що будуть виглядати так само, як а, Шойгу, а, який фактично погрожує, але на виході що?
Угу. Угу.
А на виході нічого.
Мгм. І ще підмітив, що кожного разу, коли вони продовжують, вони закидають в медіапростір таку штуку, що начебто там підкилимно десь домовилися про свої якісь вигоди, і українцям про це не розповідають, а вони такі ось хитрі. Ніфіга ні про що не домовилися, я так розумію. Це просто гане, ганебний, ганебний сором для, ну, ще один для російської дипломатії, взагалі для Російської Федерації. Слухайте, мінування ЗАЕС. Мені не подобається ця історія з мінуванням ЗАЕС і з цими офіційними повідомленнями. Слухайте, а, а як ви думаєте, ми повертаємося до... Це питання таке сквозне, скрізь, скрізь рік проходить. А ці американський спецназ, альфа-підрозділ МАГАТЕ, вже там? Вони розгорнулися? <laughs> Ні, я не розумію.
Навіщо?
Ну, загроза ядерна.
Ну, ну, скажімо, ну яке МАГАТЕ? Ну, яке взагалі МАГАТЕ? МАГАТЕ – це настільки аморфно безхребетна якась субстанція, організація, яка взагалі не виконує свої функції. Мабуть, це залежить від того керівництва, яке зараз там знаходиться в цій організації, а загально то користі від неї ніякої. Безпеку на Запорізькій атомній електростанції може на сьогодні забезпечити тільки Сили оборони України.
Mm.
І над цим будуть працювати в Генеральному штабі Збройних сил України. От загально і все. Ніякі інші варіанти не розглядають.
Mm-hmm. Слухайте, а що це тоді ми можемо найближчим часом побачити там якісь події, зміни, зміни на краще, як думаєте?
Да, насправді, то ми постійно бачимо якісь події, а, або чуємо про якісь події, тільки нам не одразу про них розповідають.
Ну, такий анонс був. Все на самій станції. Угу. Угу. Зрозумів. Зрозумів вас. Так, слухайте, Чонгарський міст. Чонгарський міст – це ось така чорна, ще одна чорна мітка. Мені цікаво, слухайте, чим його, чим його так атакували? І, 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 от, і, і чи це таке попередження дійсно, що давайте все, збирайтеся, хлопці. Бо таке дежавю, дійсно, як ото минулого року. І дійсно там навіть відео, відео таке зробили, де Сальдо з, з спокійним цим Стремоусовим, вони в один в один, у них один спічрайтер, він ще живий, і буде писати третьому, коли Сальдо, мені здається, піде, і це буде тройнушечка вже така. Слухайте, мені от чим його підбили, бо там вони ж оце пишуть, що ці Шторм Шедоу, Ха, Ха, Хаймерси, от, що це? І, ну, і чи це, і, і, і що далі? І що далі? Чи це попередження? І чи підуть вони, от, як ви зробили колись, коли зрозуміли, що потрібно, бо...
Я більш ніж впевнений, що це все прелюдія, безумовно, буде продовження, так.
Угу.
А чим саме підбили, ну, влучили в міст, е, офіційних заяв ніяких не було. А росіяни говорять, що це Storm Shadow. У мене є сумніви, що це Storm Shadow. Мабуть, і Storm Shadow, мабуть, і не Storm Shadow, мабуть, це був Скальп, мабуть, це був якийсь інший е, боєприпас, якийсь е, реактивний снаряд великого радіусу дії або інший mm.
Угу. Так. Угу.
якийсь елемент ураження. Тобто можуть бути різні варіанти. Ми ж офіційно не почули, що це ось Сили оборони України завдали удар по е, Чонгарському мосту е, з використанням крилатої ракети Storm Shadow.
Угу.
Ні, не почули. Ну, як ми можемо стверджувати, що це була вона, якщо нема офіційної заяви? А те, що там кажуть росіяни, це вже таке. Головне, що результат добрий.
Добре, так, да.
Результат добрий, логістику вже по цьому напрямку її призупинено. А якщо буде повторення,
А що ж Сальдо, почекайте, а що ж Сальдо бреше людям? Саль... Сальдо каже, все норм. Російська Федерація вже робить всі дії, нічого не вплине, є інші шляхи, а це е, зараз відбудуємо. Що, бреше?
так, так, так. Зараз відбудують, добре. Це якщо тільки цієї ночі щось не прилетить, або наступної.
Ага.
Або, як ми бачимо, їх системи протиповітряної оборони взагалі не можуть впоратися з тими об'єктами, які саме влучають на таких відстанях, настільки високоточно по мостам та якимось там складам, командним пунктам і так далі.
Угу.
Отже, повторення буде, і Чонгарський міст, це можна вже констатувати, він працювати не буде.
Угу. Зрозумів, зрозумів. Слухайте, і, і що, і в них залишається фактично ще дві дороги, так? Чи ні? Чи там вже також біда?
Ну, через Армянськ. Через Армянськ в них є дорога, так.
Через Армянськ. І це на сто, я читав, що майже там на сто з чимось кілометрів е, крюк.
двісті.
двісті кілометрів крюк, слухайте, і він, бачите, і більше він...
Так, якщо, якщо саме через Чаплинку. Якщо через Чаплинку, то це буде десь приблизно двісті, щоб вийти на Е сто п'ять в напрямку Мелітополя, але це не найкращі шляхи, це не траса, це не найкращі дороги, а, тому по іншому напрямку там вже майже двісті вісімдесят кілометрів, а, якщо саме на Запорізьку область, якщо по трасі.
Ага. Ага.
Але а, саме там а, вже зона а, радіусу дії наших реактивних систем залпового вогню, тому, ну, м'яко кажучи, не дуже небезпечний такий собі напрямок.
Не дуже. Ну вони ж підлі. Я вчора бачив чергу, яка утворилася вже ось на новому цьому напрямку. Слухайте, і там велика кількість фур. Що в тих фурах? Я не знаю. Фури закриті. Це ж росіяни, вони можуть ж перевозити військові вантажі. Поряд цивільні машини стоять, ось велика ця черга. Можуть там бути військові грузи чи ні? двісті п'ятдесят.
Так, безумовно. Вони можуть прикриватися цивільним автотранспортом для перевезення військового вантажу.
Безумовно можуть. Ну, от я про це. Угу, зрозумів.
Ну що, ну то їх справа, там то така ситуація, я не знаю. Слухайте, а, а ось ця е, новина, інформація, я дійсно навіть також так не, не замислився, а потім так щось замислився на тему Каховського цього водосховища. Ось воно пересохло. І слухайте, ну це ж загроза така з одного боку і в, і в інший. Я так, тут кажуть, що і Збройні Сили України можуть піти ось по цьому пересохлому водосховищу. І в той самий бік, я розумію, росіяни ж мають таку ж змогу, чи ні? Що тут, як думаєте, з, з приводу цього плацдарму?
А росіяни на сьогодні не мають можливості е, саме е, проведення якихось масштабних е, наступальних е, дій.
Угу.
А саме це їм і буде е, заважати використати цю ситуацію. Вони е, зробили ось цей терористичний акт для, на е, Каховський ГЕС в першу чергу для того, щоб е, зупинити е, ймовірне форсування Дніпра силами оборони України.
Угу. Дніпра, я пам'ятаю.
А от е, саме, саме зараз ми можемо говорити про те, що е, вони собі зробили постріл в ногу насправді. Вони тільки тимчасово на деякий час е, відтермінували е, процес е, форсування Дніпра, а в якомусь сенсі навіть і зробили послугу силам оборони України.
А ще й збільшили. Угу.
Тоді вони приймали це рішення в паніці, тому що вони вважали, що великий наступ починається по всім фронтам, починаючи з Запорізької області і продовжуючи лівобережною Херсонщиною.
Угу.
Але, е, як ми бачимо, е, цей, ця їх паніка тільки зробила негатив.
Угу.
Ну, вона спричинила велику трагедію, вона зробила велику катастрофу екологічного масштабу, гуманітарного масштабу, але росіяни зробили і а, собі таким чином а, тільки гірше.
Трагедія. Угу. Угу. До, до речі, так, це не військова, не військова інформація, але побачив цих, згадав, болгари, болгари вас, вас, восхитились, а це у захваті, болгари у захваті, а це, слухайте, болгари не у захваті від цієї історії, бо побачив я ці черги болгарів, які їдуть на відпочинок. Ну, у них свої проблеми, на відпочинок до Греції вони їдуть, бо Чорне море непридатне для купання, слухайте, Болгарії через оцю всю історію. Тому болгари більше не в захваті від Путіна, від його ідей, від його вчинків. І тому, я думаю, надовго. Ви уявляєте, там Болгарію, вони ж також, там оцей бізнес, курортний, вся ця історія, я так розумію, цього року в тютю накрилася. Ну, дякуйте Путіну, слухайте, ну така ситуація, привіт. Так, слухайте, Молочний лиман. Молочний лиман, тут почув, не можу, не можемо, не будемо ставити цього Пригожина, бо він там матюкається знову. Молочний лиман, ключова, каже, крапка, і туди вже йдуть Зе Се У. Йдуть туди і буде біда. Каже, що все, що робили до цього, він там така історія, що каже, все нівелюється, а по-друге, мені там сподобалося, що, слухайте, ну там ну, відкрито, там на Герасимова і цього, і Шойгу, що вони брехуни, брехуни і все взагалі дуже погано. І вони просто не кажуть нічого. Ну, от, слухайте, він бере наші наративи, якими ми користую, користуємося, от які от є, і от і тільки перекладує їх от на бік Шойгу та Герасимова. Що думаєте, Молочний Лиман? Молочний Лиман дійсно там це супер якась ключова історія.
Е, на сьогодні те, що говорить е, Пригожин, взагалі не треба сприймати як якусь аналітику чи якусь правду.
Mm.
Ні, е, він використовує деякі дійсно правдиві елементи, але на десять-п'ятнадцять відсотків. Все інше маніпуляція, фейки та брехня а, спрямовані саме на дискредитацію Шойгу та Герасимова.
Mm. Mm.
А Сили оборони України дійсно мають по деяким напрямкам успіхи, вони продовжують просуватися та розширювати свій плацдарм. А вони продовжують вклинюватись в полосу забезпечення росіян та наближатися до другої лінії оборони.
Mm.
Але те, що говорить Пригожин, воно не відповідає дійсності. А, таких а, якихось здобутків а, на сьогодні Сили оборони України не мають, і це все виключно вигадки а, саме Пригожина і не більш того.
Mm. Угу. Зрозумів, зрозумів. Ну що, ну будемо чекати так чи інакше. Ну що ви думаєте, от наостанок запитаю вас, ва, от ви вбачаєте, цього літа будуть якісь активні ось, активні здобутки? Ну давайте так їх назовемо, я не знаю, якісь.
Безумовно.
Будуть, так, да? І прориви, і вся ця історія.
Безумовно будуть, так. Ми поки що, ми поки що спостерігаємо за прологом, але це тільки пролог.
Угу. Пролог. Пролог.
А, найбільш масштабні та найцікавіші події нас ще очікують.
От, бо трохи так люди притрушені, ви розумієте? От я так дивлюся на, на, на настрій. Ну, начебто всі тримаються, але трошки.
Ну, люди, вони не розуміють. Люди їм, навіть коли намагаєшся якось пояснювати, що відбувається, як відбувається, люди тобі все одно не вірять, і вони вірять в те, що все пропало, все погано, все йде не за планом і таке далі, і таке інше.
Ага.
Ну, о, якщо людям подобається знаходитись в такому депресивній клоаці, то хай знаходяться.
Угу. Ага, цікаво.
Ну, якщо не хочуть вони слухати, якщо вони вважають, що вони розумніші, хай так і буде.
Ага.
А коли їм намагаєшся пояснити, що, де, куди е, і як відбувається.
Угу.
Але при цьому хай ці люди просто не заважають е, Збройним силам України своєю присутністю. Якщо вони хочуть депресувати, хай депресують.
Угу.
Але поза межами, е, які могли б е, якось заважати тим подіям, які відбуваються.
Зрозумів. Ну, ми депресувати не будемо, будемо чекати на добрі новини. Дякую вам за цей ефір, пане Олександре, і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.